Так, і зараз в нашому homepage файлі, який ми тільки що створили, давайте створимо клас, також його назвемо так же само homepage. І ми зараз будемо наслідувати, або англійською це називається inherit Selenium Base. Ми його скопіювали, назву класу, і зробили дужки. Як бачите, в Python, якщо ви нічого не наслідуєте, вам не треба дужок. Не необхідно або не треба дужок взагалі, просто дві крапки і далі починаєте вже ваш клас. А я знаю, пам'ятаю, що в Java щось було от наподобі такого, але Python то не Java, і слава Богу. Йдемо далі. Homepage. Значить, ми наслідуємо Selenium Base і ми ставимо Selenium Base тут. Нам підкреслює, значить, ми його повинні імпортувати. Ми його імпортували от тут, ставимо дві крапочки і далі вже можна щось робити з ним. А ще одне, якщо ви хочете наслідувати декілька класів, ви просто ставите кому і щось там далі наслідуєте своє. Тобто ви можете їх наслідувати, ну, до безкінечності, скільки хочете. Я вам цього не рекомендую, але Python вам це дозволить. Я знаю, що в інших мовах частенько ви можете тільки наслідувати один клас. Йдемо далі. Ми створили homepage клас, і що робимо далі? Далі ми повинні знайти якийсь локатор, який той локатор, ми потім зробимо get метод, будемо використовувати функцію isPresent прямо з цього Selenium Base. Йдемо до нашого Best Buy і давайте знайдемо от саме перший елемент. Тобто ми вже в попередніх відео щось похоже робили, і ми зараз зробимо те саме. Ми пишемо bottom nav, я роблю Command F, щоб в мене з'явився оцей search. Я ставлю, так як це клас, крапочку. Крапочку, знайшлося нам клас. І, наскільки я пам'ятаю, там було A, от, і ми знайшли оці елементи зверху. Тобто ми зараз по ним пробіглись. І давайте їх використаємо. Як бачите, тут більше, ніж один елемент. Я вам не буду рекомендувати так робити, але принаймні для зараз нам воно підійде. Тобто ми зараз що робимо і чого я не рекомендую вам робити, бо ми зараз будемо знаходити лише один елемент. І це буде саме перший елемент зі всіх, які нам знайдуться. Що робимо? Робимо по-простому. Тобто ми створюємо якусь змінну. Створюємо змінну, називаємо її, давайте так, о, не так, а отак. Nav element, тобто навігаційний елемент. Або давайте так ліпше navlink, навігаційна link, посилання. І записуємо його сюди. Що робимо далі? Принаймні, як я роблю далі. Далі я створюю функцію, називається def, назвемо ту функцію get. І що ми получаємо? Get nav link.
Як бачите, я ставлю дужки, і self мені саме підтягується. Наша функція буде повертати нам web element. Ми його повинні імпортувати. Імпортували. Йдемо далі. Далі ми будемо користуватись isPresent. Щоб до неї достукатися, нам потрібно написати self. Ми ставимо крапочку. І, як бачите, магія відбулася. Нам показало isPresent. Ми їх давайте зараз візьмемо сюди, і ми можемо вписати локатор і locator name. Тобто локатор ми говоримо. І ще одне, як бачите, тут я в Selenium Base сказав, що ми будемо шукати by CSS Selector. А в наступних відео ми трошки рефакторнемо оцю от всю штуку, щоб ми мали, як тут в Америці кажуть, flexibility, можливість використати іншу стратегію пошуку тих локаторів, не тільки CSS Selector, але на даний момент нам це підійде. Тобто ми себе на даний момент лімітували тільки до CSS селекторів. Йдемо в наш homepage, і ми пишемо локатор наш оцей. Ми його використовуємо. Ми ставимо кому, navlink. А чому так? Бо значить, ми забули написати self. Self. Navlink. І ми пишемо, ми називаємо його. Тобто зазвичай я його називаю так же само, як він в мене називається як змінна. Navlink. І чому, я вам потім покажу. І далі ми то все діло повертаємо. Тобто ми повертаємо веб-елемент self is present, наша змінна navlink, тобто от вона, і ми його назвали. Давайте попробуємо то все діло прив'язати до нашого тесту. Ми йдемо в наш тест homepage сюди. Як бачите, ми працюємо тільки з трьома різними файлами. Або по-модному з трьома різними класами. Тобто в нас є Selenium Base, який ми наслідували отут, і от клас Homepage ми будемо використовувати, я його скопіюю, ми будемо використовувати в тест Homepage. Що робимо для цього? Давайте ми скажемо так, що ми його назвемо test Homepage, щоб ми не путались, і ми його вставляємо сюди і ставимо дужки. Воно нам підкреслилося і сказало, що його поки що в нас немає. Але пропоную імпортувати його з нашого от дерева, яке у нас тут є. Ми його успішно імпортували. Ми можемо зараз ним користуватися. Homepage, і він нам каже: "Окей, я щось тут маю. А я би щось тут мав, бо в нас ми його наслідуємо через Selenium Base, і щось маю на рахунок, от дивіться. Якщо я навожу сюди курсором, у нас є параметр драйвер. Тобто ми повинні передати драйвер, бо наш homepage наслідує Selenium Base, який має dunder метод, який мусить мати драйвер. Тобто ми цей драйвер повинні передати. Звідки ми його передамо?
Звідси. Пам'ятаєте, спочатку я вам говорив, де у нас живе драйвер. Живе драйвер у нас в conftest файлі. Тобто це фікстура, от вона, яку ми використовуємо в тестах. Тобто наш Selenium Base через homepage отримує драйвер через тест, який отримує драйвер через фікстуру. Звучить складно, насправді, якщо ви зрозумієте сам концепт, то дуже зручно і, ну, достатньо просто. Ми пишемо self-driver, ми його передали в наш homepage, і ми можемо користуватися нашим класом test homepage. Тобто для того, щоб знайти якийсь локатор. Ми пишемо test homepage, крапочку, давайте напишемо get, і нам підтягнуло get navlink. Тобто ми звертаємося до цієї функції. Тут вона функція, а тут вона вже метод. Ну, поняття таке трошки цікаве, бо коли ви використовуєте функцію з якогось класу, воно вже стає методом. Функція просто сама по собі є функцією. Ви методом можете назвати, принаймні так, як я то розумію діло, тільки тоді, коли вона користується через якийсь клас. Ідемо далі. Test homepage. Ми знайшли якусь змінну, точніше, ми знайшли локатор, ми повернули веб-елемент. Що ми з ним можемо зробити? Давайте ми його запишемо от сюди, назвемо його navlink. Тобто ми зараз його запишемо в змінну, ми знайшли зараз тільки що веб-елемент, і ми його роздрукуємо і подивимося, що з нього вийде. Що з нього вийде, і ми скажемо так, element text, і ми зробимо так, navlink.text. Як бачите, сам метод text, він не потребує дужок. Просто текст без ніяких дужок. navlink.text, і нам в ідеалі би повинно було роздрукувати текст нашої навігаційної лінки, ссылки, яку ми знайдемо ось тут, саму першу. І запускаємо тест. Що сталося? WebDriver find element takes from 1 to 3 positional arguments, but 4 were given. Окей. Починаємо дебажити і розбиратися, в чому проблема. Так, давайте ще раз ми подивимося на нашу помилку в терміналі і попробуємо знайти тут відповідь. Що в нас є? У нас є type error, find element takes from 1 to 3 positional arguments. Давайте ми трошки розширимо екран, точніше, зробимо його більшим. Давайте я, можливо, проскролую наверх, і ми прослідкуємо, де це сталося. Значить, пише, що в нас navlink дорівнює test homepage get navlink. Тобто все сталося, почалося звідси. Далі йдемо. In get navlink, тобто ми заходимо сюди, ми перейшли на homepage, Де в нас є is present navlink, тобто тут. І в нашій функції wait until туди-сюди, і нам каже, що метод self-driver, тобто in until, тобто в цій функції щось сталося. Попробуємо розібратися, що там могло статися. Окей, я бачу, в чому проблема. Ну, як бачите, на ходу з вами і знайшли баг в нашому середовищі. Так. От як воно би мало бути. І із-за цього наша функція until, тобто наша от конструкція wait until expected conditions, трохи матюкалася, бо ми передавали забагато аргументів, ніж насправді вона приймала в себе. Подивимося, чи воно дійсно так. Ми зараз запустимо ще раз тест. І тест пройшов. Він настав зеленим і пише Top Deals. Це, що ми очікували. Прекрасно, давайте подивимося, а що, якщо у нас буде неправильний локатор, тобто якийсь поломаний локатор. Зайдемо сюди, точніше, homepage, ну і наш поламаємо локатор. Напишемо 1, 2, 3. Ми знаємо, що такого локатора немає. Так, я не це нажав. А от, і ранимо наші тести. Подивимося зараз, яку нам Селеніум поверне помилку. Не забувайте, що якщо Селеніум не може знайти локатор, ми вказали, щоб 10 секунд він його пробував шукати. Кожних 0,3 секунди, тобто 300 мілісекунд. І в нашому випадку він їх шукав і видав нам timeout exception. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми користувалися find element by щось, у нас було no such element exception. Тепер у нас timeout exception. І як бачите, нам пише, що саме не могло знайтись. Navlink. Тобто ми, бачачи, що поламалося, зразу з ходу можемо знати, де проблема, в якому з локаторів у нас. Давайте ми заберемо, бо ми дали от тут значення none as a default, тобто це не є обов'язковий аргумент. Давайте ми заберемо і проранимо, і подивимося ще раз, що з цього буде. Давайте я зроблю, очищу термінал, і ми ще раз запустимо і подивимося.
Ми зараз будемо чекати 10 секунд. І після того всього подивимося на помилку ще раз. І як вона буде виглядати, коли ми не надаємо аргументу додаткового назву нашого локатора. От, бачите, у нас є Selenium туди-сюди і message none. None, бо ми присвоїли його отут none. В нашому випадку воно нам не сильно допоможе. Якщо ви працюєте з достатньо великим фреймворком, де є багато якихось елементів, і вам потрібно мейнтейнити ваші тести, то я вам дуже рекомендую називати ваші локатори так, щоб ви їх могли потім знайти і зразу з ходу зрозуміти, а не вишукувати отут, що би там могло поламатися. От бачите, нам timeout exception, message none, бо ми до того його забрали. І от якщо б ви дебажили, ви б зайшли, подивилися navlink, test homepage get navlink, і туди-сюди, і коротше, от десь тут щось нам поламалося. А так, набагато зручніше, коли у вас є повідомлення, і ви його розумієте, і можете зразу його знайти. Переходимо далі. Далі ми йдемо знов до Selenium Base, і ми тільки що написали метод isPresent. Давайте ми скопіюємо то все поки що діло, і ми зробимо інший метод, який ми назвемо isVisible. Чи є на сторінці, тобто чи він відображається на сторінці. Ну, не в сторінці, на сторінці. Давайте ми його назвемо isVisible. І поміняємо тут presence of element located і дамо крапку і назвемо його visibility of element located. Прекрасно. Структуру лишаємо поки що таку саму, де у нас тільки прописано by CSS selector, і давайте ми його попробуємо використати. Тобто, яка різниця між цим і цим методом? Коли в нас є звичайний isPresent, тобто presence of element located, ми заходимо, я повторюся, на DOM, ми заходимо сюди, і якщо елемент є тут, значить його знайшло і нам повернуло. Якщо його немає, ми отримали no, а, точніше timeout exception. З елементом, якщо ми будемо шукати visibility of element located, користуватися функцією isVisible, ми повинні не тільки його знайти в домі, а він має бути присутній от тут в нас. Бо не завжди елементи, які є в домі, відображаються зразу ж в нас на сторінці. І для цього ми користуємося от цією функцією isVisible. And, ну, expected conditions буде visibility of element located. Давайте йдемо і попробуємо протестувати її знов у нас. Тобто ми замість нашого homepage, замість isPresent напишемо isVisible. І наше isVisible має спрацювати так само, як і isPresent, бо цей елемент відображається він візуально.
Запускаємо тест. Чи я не поміняв там локатор? Ну, нічого, ми <laughs> зараз подивимося. Таки, напевно, я його не поміняв. Ні? Так, 1, 2, 3. Наш зараз тест поламається. Ми знаходимося тих же самих 10 секунд на сторінці, кожних 300 мілісекунд ми робимо запит до неіснуючого елементу, і вуаля, ми не знайшли нічого, у нас є timeout exception, у нас є nav link, назва нашого елементу, якого ми не знайшли. Забираємо це 1, 2, 3 і пробуємо ще раз. Насправді я вам скажу, що дуже корисна функція isVisible, якщо ви нею будете користуватися в вашому фреймворку, бо вона дає вам можливість дочекатися того моменту, коли всі елементи, або точніше елементи, які ви шукаєте, появляться у вас на сторінці. Якщо ви з ними взаємодієте, там, чи клікаєте, чи їх пересуваєте по сторінці, чи щось інше з ними робите, то вам необхідно дочекатися, щоб вони були у вас на сторінці. Також хочу сказати, що під капотом в Visibility of Element Located, між іншим, під капотом в цій функції знаходиться сама звичайна функція FindElementBy, яку ми розглядали в попередніх відео. А під капотом в цій функції знаходиться та ж сама функція FindElementBy, самий простий селенівський метод знаходження веб-елементів, але також використовується ще така штука. Давайте я вам покажу в тесті. Давайте я поки що. Окей, хай буде воно. От тут ми напишемо self driver, driver, крапка, і ми напишемо find element, і ми виберемо стратегію, по якій by.css selector той самий, і ми там якийсь локатор вкажемо. Тобто це є самий базовий метод, по якому Селеніум шукає елементи. І в випадку от в цьому він користується тим методом, але він ловить no such element exception, яку, якщо не знаходить елемент, і повторює це в циклі 10 секунд через повтор кожних 300 мілісекунд. Тут відбувається те саме, але прикручується до оцього методу от такий is displayed або display. Давайте я зараз переконаємося. Ми переконаємося от так. Давайте ми зараз копіюємо наш локатор і вставимо його сюди.
Is displayed. Окей, ну мало би спрацювати. І то все діло ми роздрукуємо. Тобто в нашому випадку ми отримуємо буліївське значення true або false. Тобто, якщо елемент на сторінці знайдений і він є відображений, ви його можете бачити очима, значить, вам повернеться значення true. Якщо ні, повернеться значення false. Ми давайте подивимося, як воно виглядає насправді. І от та от штука wait until також чекає true або false значення. І потім повертає вам веб-елемент, яким ви можете далі користуватися. І давайте запустимо наш тест і подивимося, чи дійсно так воно працює, як я вам тільки що сказав. Щось нам знайшло, як бачите, нам написало true. Тобто цей елемент був відображений. Давайте ми поки що з цим закінчимо. Ми розібралися, як там воно під капотом працює, і переходимо далі. Далі ми знаємо, що ми тільки що знайшли поодинокі, не поодинокі, а лише один елемент, веб-елемент зі сторінки. Як пам'ятаєте, наш локатор, от цей, який ми користуємося, повертає нам всі навігаційні лінки, які в нас є. І щоб повернути їх всіх, і також користуючися explicit wait, ми зробимо дуже-дуже схоже. Давайте ми скопіюємо наш isPresent і зробимо його отак. Are present. Тобто ми зараз будемо шукати всі елементи, а не один. І ми поміняємо наш expected conditions на presence of all elements located. Вот так. Тут було в нас of element 1, а тут of all elements. І таке саме зробимо з is visible. Вот так. І ставимо його сюди. Тільки тут visibility of element ми її поміняємо на visibility of all elements located. Також ми, можливо, пізніше в якихось наступних відео будемо розбирати трошки більше expected conditions, але їх тут достатньо багато на любі вподобання, і ви їх самі можете також дописувати трохи, я вам також покажу як, користуючися от такою структурою wait until, і ви можете робити свої якісь кастомні wait, які ви будете використовувати за рахунок Селеніума, що він вже вам зробив. Тобто вам не треба придумувати, видумувати колесо. І давайте ми тут дамо are visible. Тобто ми знаємо is один елемент, are багато елементів.
І давайте хоч оцей от один, are visible, ми зараз ним скористаємося. Тобто наш homepage, ми заходимо сюди, де в нас є наш локатор, і де в нас є getNavLink. Давайте ми додамо слово links, що їх було багато і зрозуміло, і напишемо are visible. Прекрасно. Воно в нас є are visible, у нас є навігаційна link. От, і ми їх зараз повернемо. Nav link, nav link тут. От, і давайте так допишемо nav links. В нашому тесті, як бачите, я поміняв тільки що назву функції. Нам треба поміняти назву функції тут або методу тут, і ми не зможемо зразу роздрукувати їх. Ми їх зможемо роздрукувати лише через цикл. Давайте ми так напишемо for element in elements і далі ми просто їх друкуємо. Element, крапка, і отримуємо текст. Тобто ми зараз будемо отримувати navlink, navlink for element in navlink. Окей. А чого нам підсвічується? Дивіться, ми вертаємося назад. І в нас є, бачите, type hint, який я до того вам говорив. Він нам говорить, що ти зараз повернеш нам, оця функція поверне лише один веб-елемент. А що так, щоб зробити, бо ми повертаємо зараз список, а не одну функцію. І що зробити для того, щоб наш type hint нам не підкреслював нічого, ми говоримо так, що ми повертаємо список з веб-елементів. Тобто це наш буде список з веб-елементів, які ми зараз їх всіх і повернемо. Тільки я напишу отак list, і мені його треба імпортувати з type list. Отак. Все. І ми повертаємо self are visible туди-сюди, і ми повертаємо на список з тих елементів. Окей. І також, як бачите, воно мені підкреслює тут, бо ми, скоріш за все, не поміняли його в тих місцях. Тобто ми також говоримо, що ми повертаємо лише веб-елемент. Тобто ми робимо список тут і вставляємо список сюди. Давайте ми його імпортуємо. Отак, вуаля. І все у нас зараз має запрацювати. Так, вертаємося назад в homepage. Прекрасно. Нам пропало підкреслення від нашого ID. І зараз би воно все мало в нас працювати. А як ні, ну, будемо тоді розбиратися. Значить, в нашому випадку ми зараз знаходимо всі елементи на сторінці, які підходять під оцього от локатора, і ми їх назви їхні роздрукуємо. Тобто, ну, їхній текст ми роздрукуємо. Запускаємо тест.
Відкриваємо, шукаємо всіх і друкуємо в терміналі. Чи не друкуємо? Зараз подивимося. Окей. Я можу extras. Окей. Я можу догадатися, або принаймні мати на уяві, що не всі наші елементи, які ми зараз знаходимо, є displayed. Давайте зараз подивимося. От деякі з них, вони не є в нас на сторінці. Ну, принаймні оцей, наприклад, з тих, які я зараз бачу. Якщо ми поміняємо цю нашу функцію на are present, то проблема би мала бути вирішена. І давайте переконаємося ще разок. Так, щось у нас вийшло. І як бачите, в дійсності в нас якийсь один елемент проскочив, тобто він десь є, але він є пустий, і, звичайно, я думаю, що він не відображається в нас на сторінці. Так що ми можемо сказати, що are present працює і are visible також працює, бо воно нам не вивело всіх елементів, які є в домі, і вони всі також би мали бути присутніми. От, як бачите, тобто воно, коли всі елементи присутні в домі, от функція, якою ми тільки що скористалися, воно їх всіх знайшло і нам дало результат. Якщо ми говоримо, що всі елементи, які присутні в домі, також мають бути присутні visible на сторінці, воно нам поламало наш тест. Що я думаю, що на цьому я буду закінчувати. Відео вийшло достатньо довгим, але я надіюсь, що ми з вами трохи розібралися, як та штука працює. Насправді, майте на увазі, що це є ваш початок, ну, принаймні так, як я би робив, вашого фреймворку, який ви будете будувати для вашого Selenium там UI-тестів. І це є тільки початок. Ми, скажімо, буде більше. Повернемось до того і зробимо трошки потужніший фреймворк, який буде багато чого вміти і робити. Дякую вам за ваш час, дякую, що дочекалися і досиділи до кінця. Зустрінемося в наступних відео.